Волонтери розбирають завали будинку в мікрорайоні Бобровиця у Чернігові. Аргентинець Леонардо знаходить спільну мову з усіма.
Кілька днів тому я вирішив приїхати сюди, в Україну, щоб подорожувати і допомогти людям, якщо це можливо. Важко, але мені подобається це зробити. Я хотів би познайомитися з людьми. Я думаю, що це буде завжди в серце.
Леонардо почав вчити українську. В Парижі, де він проживає, працює викладачем іспанської. Протягом останніх 2 років подорожує та вчить мови. У Чернігові це ще поєднує із волонтерством на будівництві. Планує зняти відео англійською мовою, аби ще більше людей дізналися про ситуацію в Україні.
Я також почав вивчати українською, щоб розмовляти з людьми місцевою мовою. Я був тут 8 років тому, я знаю багато людей із України. Я знаю культуру і людей тут.
Разом із Леонардо на толоку прийшов його знайомий Сергі. До України він приїхав із Тбілісі.
Уже четвертая, третья неделя, как я в Украине, и несколько дней, как я приехал в Чернигов. Здесь я увидел, как люди стоят друг с другом вместе, работают безкоштовно, так сказать. И это дуже надихает делать больше и больше. Я встретил удивительных людей, познакомился, подружился.
Сергій за походженням українець. Він теж розпочав вчити українську та планує залишитися тут жити.
Я почав вчити українську до того, як приїхав в Україну. 2 місяці вчив українську мову. І зараз можу сказати, що багато розумію, але треба час. Ну, по происхождению я українець, мой дедушка з Тернопільської області. Приїхав, тому що хочу допомагати людям, як можу.
Іноземці та містяни допомагають розбирати завали будинку Євгенії. 13 березня в нього влучив російський снаряд.
Згоріло дотла, ось як ви бачите, те, що ми роками, мої дідусі, бабуся відбудовували, батьки, я з чоловіком, все наше життя згоріло. Цьому будинку десь років вже 70, я так гадаю.
Купували його мої бабуся та дідусь. Це був фінський будиночок і добудовували кухню з коридором.
Щовихідних сім'я збиралася, щоб розібрати завали самотужки. Зараз же на допомогу прийшли волонтери.
Я сьогодні вперше, бо це мого чоловіка однокласниця. Дуже хотіла на всі завали піти, але нема часу. Теж трошки попало нам, вікна, криша. Але по зрівнянню з цим будинком, то нам ще, можна сказати, повезло.
Ми з чоловіком майже кожного вихідних ми приїжджаємо. Моя донька дуже хоче тут жити. Вона каже, давай розберемо гараж і будемо жити в гаражі. Дякуючи людям, вони приїхали. Взагалі незнайомі люди. Я от не знаю майже нікого з тих, хто тут є. Дуже їм дякую, в них дуже велике і щире серце.
На цьому місці Євгенія разом з чоловіком планують побудувати новий будинок.
Я до глибини душі розчулена таким ставленням людей з інших країн до нашої біди. Що вони чим можуть, і тим вони допомагають. От якщо вони можуть силою своєю допомогти, то вони допомагають силою. Вони не то, що розуміють, вони навіть намагаються нею спілкуватися. Це дуже приємно, дуже.
Ольга Онищенко, Роман Репа. Новини на Суспільному.